Яку хитрість ви сьогодні застосуєте для того, щоб не казати тост?
Не казати, я піду зі свята.
<laughs> Оце хитрюга ви, звісно.
Вийду на вулицю і все.
Це ви поділіться, як ви так от тримаєте себе, як ви виглядаєте так красиво?
За мной Таня ухаживает.
Ага, тобто
Да, дружина, да. Только за счет этого.
Що було сьогодні найзворушливіше на весільній церемонії?
Наверное, пожелания, которые сказали жених и невеста друг другу, родители. Короче, ладно, заново.
Ну, з ким би ви не хотіли би сваритися?
Ні з ким.
Ні з ким, правильно? Ви людина мирна, да, спокійна.
Да.
Вам проблем не потрібно ніяких.
Ні, потрібні, потрібні.
А, потрібні проблеми?
Добре, є завжди. Нема проблем на життя.
О, да, ну проблеми то наше все.
Да. Нема.
<laughs> Тільки гарно.
Проблеми це що? Це шаг на майбутнє. Не буде проблеми, не буде майбутнього.
От така у вас логіка цікава.
А як? А так і є, воно є.
Все, дякую вам. Щоб в нас не було проблем, ми пішли.
Але буде.
Пані Валентина, скажіть, що вас найбільше втомило? Гості, люди, емоції чи, можливо, ваші підбори?
Мої підбори. Ну я вже просто чесно не можу ні ходити, ні танцювати. Ну правда.
Ви сьогодні виспались?
Ну, да.
<laughs> Будемо завтра вже відпочивати, да?
Ні.
<laughs> Колись.
Будемо завтра працювати.
Вам понятно. В наступному житті.
Да.
Я бажаю вам відпочиночку.
Добре, дякую.